Христос Воскрес! Ділимося откровенням, яке отримали від пастирів наших Станіслава Миколайовича і Юлії Валерівни Салтаненко, де перший світ був зруйнований водою за беззаконня людей. Другий світ, він також наближається до свого завершення і буде знищений вогнем, про що говорить Слово Боже. І багато сьогодні людей бачать, що робиться у світі, продовжують говорити, що війни завжди були, що землі мільйони, мільярди років, і в кінцевому результаті людина пішла від мавпи. Що це показує? Що одного разу людина сама відключає свій розум, або хтось їй в цьому допомагає. І люди вже все підряд починають споживати і усю цю інформацію, лжеінформацію розповсюджувати іншим. Але вихід завжди є, і це є тільки Слово Боже, яке включає мозок і дає людині можливість знаходитися в реальності і не бути ніколи і нічим обманутим, тому що Бог Отець настільки полюбив цей світ, що віддав Сина Свого, щоб кожен із нас мав можливість отримати частку в Царстві Небеснім. Зараз планета Земля, вона знаходиться на переході в сьоме тисячоліття, де Ісус Христос і всіма святими буде царювати тисячу років на землі. Що потрібно людям? Це з'єднатися з Ісусом Христом, стати частиною Його церкви і бути учнем, і виконувати, і проповідувати Слово Боже. Як Ісус сказав, шукайте найперше Царство Небесне, а все остальне вам додасться. Тому то запрошуємо усіх приєднатися до вивчення чистого, неперекрученого, істинного Слова Божого, яке приводить в реальність. Підключайтеся на канали докторів теології Станіслава та Юлії Салтаненко, де ви получите усі відповіді на будь-які запитання. Любові вам і добра!